Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Мої спостереження показали, що люди досить часто дозволяють собі обрати плити і плитоноски не свого розміру. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, які це може мати наслідки, та все ж таки, чи варто носити плитоноску саме свого розміру. Про це детальніше далі. Поїхали! По-перше, дозволю собі нагадати, що ж саме має захищати плита і плитоноска відповідно. Звісно, це летальна зона, тобто серце, легені, печінка. Нерідко трапляються і такі випадки, коли люди звертаються до нас з проханням допомогти обрати плити, і в процесі визначення розміру кажуть, що вони або схуднуть, або поправляться, і треба зважати на це, вибираючи плиту. Власне, те, скільки ви наберете або втратите жирової маси, не впливає на розмір вашої летальної зони. Буквально на днях ми мали зустріч з двома бійцями, розмір повсякденного одягу яких одного 2XL, у другого 3XL. В результаті виявилося, що одному зможе підійти плита розміру L, іншому XL. І це насправді дуже просто пояснити, адже розмір вашого живота далеко не завжди відповідає розміру вашої летальної зони. Якщо у вас аналогічна ситуація, то що ж тоді робити? Насправді все вирішується досить просто. Ви обираєте для себе плиту і плитоноску відповідного розміру до летальної зони. І якщо вам потрібно додати в об'ємі, ви просто замовляєте собі пояс більшого розміру. Ось і все. Часом люди типової комплекції розміру S, M, L свідомо замовляють собі плити і плитоноски більшого розміру, ніж їм потрібно насправді. Вони це роблять задля збільшення площі захисту. Але подумайте самі, чи ці кілька сантиметрів, які ви виграєте по периметру кожної плити, компенсують втрату вашої мобільності. І це ще не все, що ви втрачаєте, обравши плиту більшого розміру, ніж вам потрібно насправді. Дозволю вам нагадати, що керамічна плита карбідкремнієвого композиту розміру S важить всього лише 2 кг 650 грамів. Тоді ж як така ж сама плита такого ж композиту розміру XL має вагу практично вдвічі більшу – 3 кг 920 грамів.